Доброго вечора. На каналі ВІТА «Час новин» про події четверга розповідають наші репортери.
На Юності горіла дев'ятиповерхівка.
Вище дев'ятого таке робиться, що страхи ужас.
Коли завершать ремонт навісу у першому під'їзді у будинку тридцять шість, що на вулиці Бевза, розповім вам я, Марина Микитенко.
Опалювальний сезон розпочався у школах та дитячих садочках.
Тепла.
З третього по дев'ятий поверх вигорів сміттєпровід в багатоповерхівці на Юності двадцять два. Мешканці його використовували як комору. Пожежа почалась о другій ночі, коли в будинку всі спали. Вогонь помітили перехожі. За словами мешканців, займання почалось на верхніх поверхах, потім перекинулось на нижні. Пожежу рятувальники гасили близько двох годин. Жоден, жоден з жителів багатоповерхівки не постраждав. На місці пожежі побувала моя колега Ірина Дідух. Подробиці у її матеріалі далі.
Я перебуваю на дев'ятому поверсі будинку Юності двадцять два. Саме тут, за словами очевидців, і розпочалась пожежа. Стіни всі у копоті, зараз мешканці та працівники ЖЕКу розбирають завали згорілого.
О другій годині ночі ми поверталися додому і почули тільки, що як щось тріщить. І, ну, постояли, подумали, ну, ми не поняли взагалі спочатку, що це таке, а потім підійшли, дивимося, восьмий етаж горить. Ми почали вже визивати пожарників, щось попали спочатку в скору, бо знаєте, як цей переляк, шок був. А потім вже кинулися під під'їзд, вже почали людей будити, цей домофон, там же ж люди, хто в дві, в два часа ночі встане до дверей. Вже якась жінка відкрила, то ми побігли на шостий етаж, оце почали стукати в двері, щоб люди вже повибігали. То також з шостого по перший повибігали, а на сьомому таки осталися люди. Вже потім пожарні приїхали, ну вони швидко приїхали дуже.
На пожежу було відправлено одразу чергові караули з п'яти пожежно-рятувальних частин Вінниці. По приїзду на місце події було негайно організовано евакуацію громадян. Із задимленої зони наші рятувальники вивели десять дорослих чоловік і дві дитини. Всього під час ліквідації цієї пожежі було евакуйовано з будинку тридцять дві особи.
Ми на балкон і дивимося з балкона, звідти е, тушать, а ми не бачимо, що тут. А потім почали нам в двері вже стукати, що виходьте швидко. І ми так, в чому були, і вибігли на двір.
Це бивше мусоропровід бивший. Люди взяли кладовки, зробили. І Десь окурки кидають, там ходять, окурки там решетки, і воно все зверху, все, все горить і падало все сюди. І там якісь, я не знаю, там краски були ще, чи що. Так що потушити невозможно було.
Ми ще дев'ятого таке робиться, що страхи і ужаси.
А як багато сміття доведеться вивозити?
Машину нагрузили, ще дві туди.
Причини пожежі зараз з'ясовує дослідно-випробувальна лабораторія. Єдине, що можна сказати, згоріли кладовки, починаючи з третього по дев'ятий поверх, але найголовніше, що пожежа не перекинулася на житлові приміщення.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Протікає під навіс у будинку тридцять шість, що на вулиці Івана Бевза. Мешканці впевнені, що він в аварійному стані. Нашій репортерці Марині Микитенко люди розповіли, що відтоді, як жеківці лагодили козирок, не пройшло й року. В житлово-експлуатаційному об'єднанні, на балансі якого цей будинок, говорять, що за ремонт візьмуться, але треба почекати. У ситуації, що склалась, розбирались наші репортери.
Ось так виглядає козирок у першому під'їзді у будинку тридцять шість, що на вулиці Бевза. Його відремонтували лише дев'ять місяців тому. Після ремонту пройшло зовсім мало часу, а з козирка вже сиплеться штукатурка, а під час дощу він протікає.
Ми з березня місяця ходимо, звертаємося по всім інстанціям, ніхто не може нам завершити ремонт цей. Зараз йдуть дощі. Люди в під'їзд не можуть без парасольок зайти. Сплошною стіною стоїть вода.
Якщо б це був будинок кооперативний, щоб ми не платили по тих сто гривень за квартплату, ми б знали, що ми собі робимо своїми руками і самі наймаємо для себе працівників. Но ми звертаємося в ЖЕК, де оплачуємо гроші свої. Ми хочемо, щоб нам зробили нормально, щоб трималося, щоб не текло, щоб не відлітало.
Ми гроші заплатили, а допомагав нам, звісно, ЖЕК своїми силами. Тому ми дуже просимо, тому що коли ми заходимо в під'їзд, у нас вже мокріє стіна. У нас затікає вода з цього козирка прямо вже в під'їзд. Тому ми дуже хочемо, щоб у нас під'їзд все-таки був гарний. Ми цього заслужили.
В этом доме есть старший по дому, Гулевский, который дает нам замовлення по работам, по, по поточному ремонту э, дома. И мы с ним решаем такие проблемы, как э, вопросы, как приоритетность работ. Я думаю, что в октябре месяце эта работа будет сделана, проблем никаких нет.
Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Опалювальний сезон розпочався у Вінниці для дитячих садочків, загальноосвітніх шкіл та лікарень. За словами директора департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексія Пудиченка, завчасно подали тепло в ці заклади за, заяв... за заявками керівників.
Доброго дня, діти. Сідайте, будь ласка. Я прийшла подивитись, що у вас тепло. І побачила, що у вас так тепленько, да?
Холодно було, а зараз трошки тепліше вже стало.
Вони пишуть листа в Теплокомуненерго, от, з клопотанням їх під'єднати. Відповідні служби під'єднують до опалювальної системи і таким чином здійснюється опалювальний сезон.
Позавчора ми подали заявку про те, щоб нам включили опалення. І вчора, в другу половину дня, ми прогнали по всій школі систему і потеплішало. Є санітарні норми в класах більше сімнадцяти градусів, на зараз так і є. В спортивному залі може бути чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять градусів.
А це дитячий садочок номер один.
А ви пробували батареї у нас тепленькі в садочку? А ну давайте, а ну давайте попробуємо. Тепленькі вони? Вже вони гарячі стали.
Тепла.
Температура вже відбула шістнадцять градусів в групах. Тому за проханням завідуючої адміністрації ми написали листа, і дуже приємно, що місто і наша влада зразу ж відкликнулась на наше прохання. І вже сьогодні зранку в садочку температура комфортна, ми маємо двадцять один градус.
Завчасно опалювальний сезон розпочався не тільки у школах і садочках, а й у лікарнях, які подали заявку на підключення.
Включені з вчорашнього дня дві лікарні, це на Старому місті і другий пологовий будинок. На сьогоднішній день підключена перша лікарня, це на Хмельницького шосе, і перший пологовий будинок, який теж знаходиться на Хмельницького шосе. Центр первинної медико-санітарної допомоги, вони самі вирішують, коли їм підключатися до тепла, але система опалення заповнена водою і в будь-який момент, якщо температурно буде занадто холодно, буде підключення до тепла.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер шістсот тридцять, якщо середня добова температура зовнішнього повітря складає вісім градусів на протязі трьох діб, відповідно рішення виконавчого комітету можна вже розпочинати опалювальний період і для населення.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Володимир Гирявенко, телеканал ВІТА. У мене все. Наші новини є в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Прогноз погоди завершую випуск. До побачення. Гарного вам продовження дня. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, двадцять сьомого вересня буде хмарно з проясненнями, вночі дощ, вдень без опадів. Температура вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять.